Капеланське благословіння на чотирнадцяте серпня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус починає розповідати учням про те, що йому треба буде багато постраждати, і він буде опльований, оббрех, ну, його обрешуть, і він, е, ну, його передадуть смерті, і він прийме цю смерть. Але потім він все одно воскресне, переможе. І тоді Петро, апостол, каже: ти пожалій себе, не треба тобі таку долю. Ісус відповів йому: відійми від мене, сатано, бо ти мене спокушаєш, бо думаєш не про Боже, а про земне. Ви знаєте, коли ми залишаємося в важких обставинах вірних Богові, завжди і ці, знаєте, ці обставини нам будуть загрожувати здоров'ю, смертю, втрати матеріального, втрати якоїсь свободи, то завжди будуть поруч ті, які будуть, знаєте, нам казати, не треба цього робити, не піддавай себе небезпеці, знаєте, краще побережи себе, знаєте, відійди від тих обставин. Але коли ці обставини, Господь говорить, і моя совість, голос Божий говорить, що я повинен їх зробити, то я повинен їх зробити. Бо насправді, що я оберу? Земну безпеку або небесну оселі? Коли я йду Божим шляхом, то Господь і дає мені сили його пройти. І коли я пройду, тобто подолаю ці труднощі, обставини, які є, і збережу вірність Богові, то я є переможець. Лише тоді я є переможець. Сьогодні ми бачимо, як наша країна зі всіх останніх сил б'ється з ворогом, який, знаєте, підступно хоче захопити її. І можна почути, знаєте, багатьох, багатьох почути, які скажуть, та навіщо такі втрати, та навіщо такі зусилля, та навіщо такі напруження?
Але я кажу, захищати свою землю, захищати своїх рідних, захищати те, що своє, це правильно. Не давати її ближнього мого вбити, скривдити і піддати катуванню. Ну це правильно. І як би мені це не несло шкоди, я повинен стояти стійко на цьому місці, як ворог би мені не загрожував. І ми стоїмо. І я дякую Богові, що Він дає нам сили на це, розуміння отримувати, розуміння і силу отримувати земні перемоги, так же саме розуміння і силу отримувати небесні перемоги, зберігатися вірним Богові на шляху до Царства Небесного. Амінь.